В нашому місті кожного дня ведуться роботи по благоустрою. Як ми пам'ятаємо, нещодавно міська рада закупила машину для нанесення розмітки на дорогах нашого міста. І ось нарешті погодні умови дозволили використати її. Як зауважив Юрій Миколайович, ця техніка є досить легкою в обігу і, не дивлячись на те, що дане обладнання є досить дорогим, ми можемо бачити вже його ефективність.
При проведенні робіт ми попередньо вже можемо бачити, от саме по вулиці Миру ми вже провели розмітку, нанесли по вулиці Леоніда Татаренка. Ми бачимо по витратам саме фарби для нанесення дорожньої розмітки показники, ну ці, скажімо так, слідуючі. Для е, витрати на фарбу становлять десь близько там п'ятсот гривень, плюс заробітна плата працівника, який наносить цю дорожню розмітку, плюс придбання паливно-мастильних матеріалів, ну тобі ж бензину саме для цього обладнання. Ну і загальна орієнтовна, скажімо, вартість цих робіт сьогодні складає десь близько шістсот гривень. Якщо б ми залучили до виконання цих робіт спеціалізоване підприємство, яке наносить дорожню розмітку, то ці видатки б склали на одному кілометрі нанесення дорожньої розмітки, вартість цих робіт складає до семи тисяч гривень. Значить, сьогодні, ну, є проста арифметика, і ми вже бачимо, що вартість нанесення дорожньої розмітки для нас сьогодні є у десять разів нижчою, ніж при залученні якогось, ну, спеціалізованого підприємства. Ну і завдяки цьому ми також економимо наші з вами бюджетні гроші, що є також, ну, важливим в даний час, враховуючи обмежені можливості міського бюджету. І ті кошти, які були виділені для нанесення дорожньої розмітки, дадуть нам змогу по місту виконати роботи десь, ну, відсотків, мабуть, сімдесят-вісімдесят розмітки по місту замість, скажімо, ну, одного там кілометра чи полутора кілометрів нанесення цієї дорожньої розмітки.
Що ж відносно окупності цієї машини, то, як зазначив заступник міського голови, дана техніка вже через два роки оправдає свою купівельну вартість.
Якщо ми навіть сьогодні зробимо розмітку, ну, на вісімдесяти відсотках наших доріг комунальних, то є проста арифметика, скажімо так, вісімдесят відсотків, це, грубо говоря, там вісім вулиць, буде вісім вулиць по кілометру на сім тисяч гривень, це ми витратили з вами п'ятдесят шість тисяч гривень.
То на сьогоднішній день ці видатки складуть десь орієнтовно десять тисяч гривень. От ми маємо з вами вже економію. То враховуючи це обладнання за два роки, ну, при самих грубих підрахунках це обладнання себе вже окупить і оправдає. Не враховуючи, можливо, тих робіт, які ми зможемо виконувати, скажімо, по нашому житловому фонду, це фасади, можливо, також і на пам'ятках архітектури, це круглий двір і будинок Голіцина. Ну і воно має можливість, скажімо, також наносити взагалі розмітку на спортивних різного роду майданчиках. Це можуть бути футбольні поля, це можуть бути тенісні корти, ну і інші якісь спортивні майданчики, де можливо виконувати цю розмітку. Так що вона є ефективною і кошти, які були витрачені, ну вони витрачені немарно.
І не дивлячись на те, що розміточна машина є технікою зарубіжного виробника, проблем з її ремонтом не очікується.
На сьогоднішній день, спілкуючись із виробниками, по умовам договору у нас є один рік гарантії на це обладнання, але враховуючи те, що ця техніка дійсно вона є американського виробництва, вона дуже якісна, встановлений там двигун на ній марки Honda, що вже само за себе, ну як кажуть, каже про марку самого обладнання також. І ви знаєте, навіть після сплину терміну гарантійного, це обладнання зможе знаходитися на обслуговуванні цієї ж фірми, яка є офіційним ділером цієї компанії. І плюс до всього ми вже сьогодні маємо, ну скажімо, показники з інших міст України, які використовують це обладнання, і воно вже, на щастя, працює там дванадцятий рік у деяких містах України. Ну, розуміємо, що в якийсь період часу необхідно було зробити якийсь поточний ремонт цього обладнання. Все воно є в наявності, воно, ну, фактично не потребує якихось великих затрат для проведення його поточного ремонту.
Силами комунальних підприємств міської ради і залучених до цих робіт суб'єктів господарювання проводяться і інші роботи по благоустрою міста.
Враховуючи, скажімо, ну, насичений, мабуть, насичений рік в плані подій, який відбудеться, це кількість тих фестивалів, які заплановані у нас на цей рік, це і фестивалі Чайковського, і, скажімо, і фестиваль «Східрок», і фестиваль історичної реконструкції «Стара фортеця», ну і далі іде День міста. То ми також сьогодні приводимо до належного стану наші пам'ятки архітектури, це головна садиба Голіциних і наш круглий двір пам'ятки архітектури. Сьогодні там також ведуться роботи по їх впорядкуванню. Ну, підтримуємо їх в належному стані, так як влада повинна відповідати за ці пам'ятки архітектури.
Крім реконструкції архітектурних пам'яток, проводяться і інші роботи. Що ж до наших тротуарів, то вони, на думку мешканців, потребують негайного ремонту.
Ну, взагалі-то багато треба. Центр міста зовсім оце никудишній. Треба тут обов'язково все докладати і перероблювати. А так, та й на окраїнах там би теж, у нас де ми живемо, там зовсім Не дуже гарно із тим зовнішнім виглядом. Ну, в центрі теж, саме в першу чергу в центрі.
Ну, тут у центрі ще по-божески, а так далі на окраїну десь там зовсім погано.
Мгм.
Ну, до Мінвод я часто ходжу, оце ж туди до води, ну, зрозуміло.
Мгм.
Те, що люди приїжджають, там туристи десь іноді приїжджають до нас, вони бачать тільки це. Не бачать вони віддалених районів. Тобто, взять даже Абісінію, там, оті закоулки, де, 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 де куча проблем.
Мгм.
Їх реально куча проблем. Там, да. Отам треба працювати. Понятно, і тут треба, тому що Юрій Анатолійович хоче создати і туристичний типа центр, типа туди-сюди. Ну, треба і там займатися, не тільки тут, а треба думати про людей, які і там живуть, проживають.
Як зазначив заступник міського голови, роботи по ремонту тротуарів вже ведуться.
Станом на сьогодні у нас вже завершені роботи по е, тротуару, е, будівництву, це по вулиці Леніна, яку ми розпочали в минулому році. Зараз ми цю роботу вже завершили. Е, На сьогодні також проводяться роботи у нас по вулиці м, Горького, це від магазину «Оптика» в сторону сюди магазину, скажімо так, «Салют». На сьогоднішній день ці роботи виконуються, е, залучені там працівники із Великої Писарівки, суб'єкта господарювання працюють. Надалі ми плануємо виконати роботи, що стосуються саме із тротуарів. Це по вулиці Калініна від Д Н З «Казка» до е, стадіону нашого центрального. Потім у нашому центральному парку також від Д Н З «Калинка» до е, твердого покриття у парку, ну тобі ж асфальтобетонного покриття. Планується також виконати ці роботи по вулиці Червоноармійській, ну і на інших вулицях по нашому місту.
Ремонт тротуару, а саме викладення його плиткою, викликало різну реакцію жителів.
Позитивно оцінюю. Подобається, звичайно, зовсім другий вигляд в нашому місті. Раніше також не було. Було незручно і ходити, і взагалі зовсім некрасиво було.
Мгм. Тобто рахуєте, що доцільно вкладувати кошти?
Доцільно, звісно. Я думаю, що буде і місто буде красивіше, і центр міста, і взагалі.
Літом ще нічого, а зимою що на сковзальці.
Мгм.
Я колись до базару туди як йшла, так грубо виразив, що корова на льоду. Не можна стати.
Воно то й плитка хорошо, що вона лежить, да, дійсно, що людям приємно ходить, то есть не колдоебаними, извиняюсь за выражение, ходить, а ось по плиточці.
Мгм.
Ну, тоже ж, на все грошей не хватає, кажуть. Міський бюджет завжди плаче. То есть,
Так що ви.
Хай робиться робота. От, саме головне, що люди роблять, ось, чоловік робить, ось, він за це отримує гроші, я думаю.
Мгм.
Ну.
Дуже молодці, звісно, тут давно вже б треба було, тому що грязь весною осінню, тут пройти невозможно. Взагалі молодці, що тут зробили тротуар. Я дивлюся, наше руководство города старається. Парк нравится, дуже красиво в парку зробили все.
Наше місто з кожним днем перетворюється і стає все краще, і в цьому велика заслуга місцевої влади. І хоча, можливо, дещо робиться не так, як хотілося б деяким мешканцям, але всі побажання, на нашу думку, будуть враховані представниками влади.